Я співаю про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля. З Днем Соборності України!
Любіть Україну, златосіяйну і вічну. Любіть Україну, всім серцем любіть.
Вже скоро наша армія здобуде перемогу, і Україна стане вільною та соборною. Зі святом, українці!
Живі та міцні українська держава, щоб стяг синьо-жовтий піднявся величаво, над Києвом стольним віки майорів.
Боже, бережи єдину нашу рідну Україну, порятуй нас від біди, перемоги нам пошли. Дай свободи миру нам, збережи захисників і додому хай вони повертаються живі. Боже, бережи єдину незалежну Україну.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.